Всіх вітаю на авторинку. В мене до вашої уваги чергова пропозиція. Надійний, витривалий, комфортний, привабливий. І все це про нашого красеня. Сьогодні в нас в огляді Ford Focus на комплектації Titanium. Це у нас Америка. Купувалася з аукціона з незначним ушкодженням переднього крила. Має двохлітровий бензиновий двигун, автоматичну коробку передач та двісті тисяч рідного та перевіреного пробігу. Автівочка з дві тисячі двадцятого року знаходиться в одних руках. За час користування в Україні пройшла близько десяти тисяч кілометрів. По авто взагалі немає питань, і зараз я вам покажу його ближче. Авто дійсно в гарному візуальному стані. Це у нас повноцінний седан на оригінальних дисках, на хорошій зимовій резині. Має вже адаптивне освітлення, автосвітло, автодощ, задню камеру, парктронічки. По авто фарбувалося тільки одне крилишко, все остальний кузов в рідній фарбі. По авто немає питань чи нюансів, автівка повністю обслужена та готова до експлуатації. Так, давайте заглянемо в салончик і подивимося комплектацію. Авто на безключовому, має повний електропакет з підігрівами зеркал, автосвітло, автодощ, оригінальний руль, нічого не перешивалося, великий монітор, повністю кожаний салон, що рідкість для Форда. Але він у нас в комплектації Titanium, то тут може бути. Електрорегулювання передніх сидінь. Давайте заведемо його, він у нас на кнопці старт-стоп. Авто дійсно чудово працює, немає ніяких помилок на приборці. Моторчик працює рівненько, мурчить. Коробочка переключається плавненько, без всяких пинків, задержок чи ривків. Авто дійсно гарно обслужене, технічно немає взагалі питань. Так, у нас включається камера заднього виду. У нас тут двохзонний клімат-контроль з підігрівами, з обдувами, з гарною музикою, саб в багажнику, чистенький потолочок, все акуратненько, всі кнопочки на своїх місцях. Просторий, просторий салон, все класно виглядає. В багажнику вже ми маємо ось такий саб. Оригінальний сонівський. Тут запасочка, донкрат, ключ, все необхідне. Ось так виглядає салон ззаду.
Та з пасажирської сторони. Авто в гарному стані. Кого цікавить надійний, перевірений бензиновий автомобіль, ця позиція для вас. Панове, якщо вас зацікавило дане авто, чекаємо вас на тест-драйв. Ми працюємо кожен день без вихідних. Також хочу нагадати, що дану автівочку можна придбати як в лізинг, так і кредит. У нас ви це можете зробити безпечно. За більш детальною інформацією пишіть в коментарях, телефонуйте, а краще заїжджайте і особисто все дізнаєтесь. До зустрічі!